Що ти готувався фактично реально обороняти сам цю позицію, от реально проводив такі організаційні дії.
Да.
І я не чув від тебе жодного слова там на зразок там зрада, кинули, ще щось. Типу, що ти в цей момент от відчував? І от як це насправді готуватися самому обороняти позицію?
Ну, я тоді казав, у мене в голові <laughs> засвітилась лампочка, знаєш?
Ага.
Я точно виживу, що мені треба робити? Бам. Так, мені треба. Я вже спланував, як я буду вести день, як я буду вести ніч. Ніч я буду чергувати, ставити, заряджати, в мене є генератор там, якщо його не заберуть русаки, я буду туди ходити, типу, заряджати свої прибори, щоб в мене були радійки заряджені, інтернет був, щоб в мене там були ліхтарики якісь. Коли буду вдень спати, що я собі буду ставити перед собою розтяжки, там якраз листя впало, листя лежить, я її добре замаскую, зроблю, протягну дві розтяжки, в мене є нитки, в мене є голочки, я собі там все, тобто я себе обезопашу, і, ну, я не буду там один відбивати навалу.
Угу.
Якщо буде там якихось один чи два, ну, барбосика йти, то я їх завалю. Понятно, що, ну, на мене там танки б не заїхали, бо там, типу, чагарник, так, ну, типу, якщо б мене спалили, мене б вбили. Але поки я там, ну, можу вести ту партизанщину, я би її вів і оборонявся. Якщо б мене наступив би вже вообще край, то я знаю, де пінчер, я би або добіг би до пінчера, або не добіг би. Ну, 300 метрів.
А яка відстань десь була? 300 метрів. Мгм. Це по посадці чи вдоль?
Ну, там вдоль посадки треба, да.
Ага.
Я туди людей водив, я знаю туди дорогу, я туди, ну, марш-бросок зроблю. Ну, коротше, я якось так <laughs> був впевнений, що здаватись не буду, ну, ніякої зради, а що я буду? Нити, казати, що все погано, та це мені не поможе, і це нікому не поможе. А треба ж, ну, хочеш вижити, треба не кидати зброю, треба воювати. Поки ти тримаєш зброю і стріляєш, ти ще живеш.
Угу.